Добрий день. Ось таке відео сьогодні на таку тему. Чому коні не ловляться? І як зробити так, щоб вони ловилися? От на мою думку, перше питання, яке ми повинні собі задати, а скільки раз ми приходили до коней просто так, щоб разом з ними походити, разом з ними якби попастися, да? Типа стати частиною їхнього табуна. Ми ж приходимо до коней тільки для того, щоб їх зловити, запрягти або осідлати верхи і поїхати, так? І тому, якщо така асоціація в них складається, що людина це м- такий потік майбутніх пригод. <laughs> І, скоріш всього, негативних, да, для, для коня. А навіть якщо ми один або два рази піддуримо їх морквинкою або яблучком, а потім теж зразу злапаємо і кудись поведемо, на наступний раз вони не будуть довіряти навіть і цій морквинці або яблучку. Тому я ось уже е, підійшов до своїх, до Ясмінки два-три рази. Вона мене найбільш така е, податлива. Вона допустила, ну не втікаючи. І я маю ось до вірьовку в себе в руках, але я її не вдягав на неї. Хоча міг, да, міг зловити. І мені потрібно їх зараз ловити. Але я витрачаю якихось, ну, навіть до годинки, мабуть, я витрачу на те, що я їм покажу, що якщо я годинку тут з ними, то я можу просто підійти, погладити, подихати з ними одним повітрям і не ловити їх, а відпустити. І от до Ясміни я вже підійшов два рази, навіть три. Вона мене підпустила, і я е, цю довіру її не підвів. Тобто підпустила кобилка, я її не ловив. Я її просто з нею е, погладив її, пообнімав, почухав, ми постояли, побалакали, подихали одним повітрям, ніздря в ніздрю.
І я пішов ловити інших. Але от Марта і Аїша ще від мене втікають. І от зараз я вже, от бачите, понизилася, так сказати, адреналін е- в крові Марти. І я зараз попробую підійти до неї, теж її просто погладити. А не, е, якщо вона мене допустить, я теж її не підведу. Я її не злапаю зразу. Я її поглажу і потім спробую підійти ще раз. Тобто довіру коня не треба марнувати, так? Кожен підхід людини не повинен асоціюватися із прихватом зразу і забором в роботу. Інакше потім буде все важче і важче їх ловити. Ось пониження. Е, також я починаю спокійніше дихати, тому що коні теж відчувають адреналін, відчувають, як людина напружена, хоче їх зловити. Бо ми для них хижаки. Вони жертви, ми м'ясо їмо. Розумієте? І вони це відчувають. Вони це відчувають. І в коня зір круговий на триста шістдесят градусів. Тільки під підборіддям вони не бачать. А так по кругу триста шістдесят градусів вони бачать. Тому маленький якийсь рух, от дивіться, Ясмінка. Ця мене підпустить, я вже три рази підходив, да? Бо вона знає, що я її лапать не буду. Хороша. От бачите? Ось вам Ясміна. Ось вона мені довіряє. І тому її довіру я намагатимусь не підвести. Хороша, Ясмін. Не підвести цього, цієї богатирської кобилки. Я її поглажу і піду від неї. Молодець. Залишу її в спокої. А оцих товаришів, вони теж тембр голоса ловлять. Не знають докладно, про що ми балакаємо, але наші наміри вони відчувають. Аїша. Молодець. Хороша. Тобто я так роблю невеличким натиском, потім відпускаю. Потім знову трошки натиск. Якщо вона зупиниться, я теж зупинюсь. Ось вона призупиняється, я призупинився. Хорош. Єс, Аїшка, Аїшка, хорош. Особливо, коли кінь поверне до, до нас голову, я теж зупинюсь. Це є Так би мовити, ми їх заохочуємо. Знімаємо тиск і заохочуємо до нас голову повертати, а не зад. Да? Аїша. Вона ще ж бачить камеру теж. Бачить вірьовку в мене в руках. Це їх теж напрягає. Без камери, я думаю, було би легше. Ось вона уходить. Я теж на неї роблю тиск. Тиск. Тобто, оп, вона зупинилась, я призупинився. Хорош. Аїш. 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 Молодець. От вона уходить. А я тиск створюю, дискомфорт на неї. Хорош. Аїшка. Молодець. Вона повертається до мене. Я відходжу. Молодець. Так, і тепер ми підійдемо. Чш, молодець. Аїш. Ну, молодець. Ти моя дівчинка хороша. Ну, хороша. Ні в якому разі не... Не, от вона повернулася, я відходжу. Молодець. Молодець. Тепер знов підходжу. І показую, що ловити я не буду. Аїш. Аїш. Бо якщо перестаратися, то можна отримати від коня і заднім копитом, але мої то мене не вдарять, але хорош. Молодець. На. На, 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 на. Аїшка. Аїш. Аїш. Захищають голову, щоб не вдів, не вдів недоуздка. Молодець. Аїш. На, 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 на. На, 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 на. Молодець. Молодець. Хорош. Ну, чого ти тікаєш? Що я тобі? Що, не буду тебе ловити, просто поглажу. Я вчора ще на неї трошки ругався, бо ось зараз почала вона, наприклад. Але бачите, от, ну, не вдалося підійти там з якихось п'ять попиток, я далі не штурмую ці, ці, як то кажуть, обставини. Я от просто постою з ними, вони хай попасуться, стану частиною табуна. Так от, вчора вона трошки, і оце останнім часом почала себе погано вести. Я пускаю ззаді її бігати за нами у возі. А вона що, коли вже чуть підмориться, починає бігти наперед коней і затормажує їх, не дає бігти, особливо Ясміні. Тобто навіть задком її б'є, щоб ця не бігла.
І це мені заважає якби їхати, тому ми скоро, мабуть, будемо припиняти ці прогулянки всі втрьох, а будуть запряжені, по черзі буду їх запрягати. І будуть... Аїш, молодець. І буде, допустим, Марта за Аїшею їздити, а хтось буде вдома стояти. Бо, ну, взагалі-то Ясміна такого не робить, але, в общем, Аїша з нами, мабуть, ще припинить ці прогулянки, бо вона нам заважає, а буде якось окремо гуляти. Аїш, ну. То я вчора на неї ругався, відганяв, то трошки кидав на неї навіть ці грудки землі, бо не було чим її відігнати. Так її наказував, то вона це пам'ятає, ці покарання трохи. І ось сьогодні з нею важче. Ну, зараз підійдемо до Марти. Цю залишимо в спокої. Марта ж, ми пам'ятаємо, що теж втікала. А зараз підійдемо. Хорош, Марта. Але ми ніколи не підкрадаємось, тому що як ми підкрадаємось, кінь теж думає, що ми йому якесь зло хочемо зробити. Тому ми призупинилися, дали йому все осмислити і спереду підходимо. Не ззаду, да, Марта? Молодець. Не ззаду, бачите, і без проблем на даний момент ми підійшли. І вже навіть до Марти підійшли. Молодець, от вона гріється на сонечку. Мартуся наша. Подихаємо з нею одним повітрям, да, Марта? Хороша, хороша. Вон, бачите? Подихаємо з нею одним повітрям. І підемо від неї, і підемо від неї. Бачите? І ось таким чином ми привчаємо коней від нас не втікати. Залишилась у нас одна Аїша, яка за цим всім процесом наблюдає. Хороша. Аїша. Молодець. Вона шукає захисту, бачите, йде до, до Ясміни. То це ж я не зняв відео, як перед цим вони бігали взагалі. Там я підходив на десять метрів до них, а в них високий був адреналін, і вони тут, вони тут такі кардібалети робили. Ну, ну перша все рівно зупинилася Ясмінка з довірою, а потім уже ось, бачите, Марта. Тепер осталося Аїшу, да? Аїша. Молодець. Молодець, Аїша. Ні, ні. Аїша, не треба тікати. Ну, я тебе поглажу, все, вже ж підходив. До неї був підходив один раз. Не на відео було так. Давай, хорош. Молодець. Молодець. Хорош. Молодець. Аїш.
Ну. Ну. Хорош, хорош. А їж. На, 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 на. На, на, на. Молодець. Трррр. Трррр. Ось, бачиш? І ти в мене. Ну не буду брати тебе. Не буду ловити, не бійся. Хороша моя. Хороша моя дівчинка. Давай подихаємо одним повітрям з тобою, давай. Давай, моя хороша. Тррр. Хорош, хорош, хорош. Аїшка, ну. Тр. Молодець. Тр. Аїш. Ну. Ах ти моя. Ти моя молодець. Тр. Ясміна. Тр. Тр. Хорош. Ще недовіра в неї, бачите, залишається. Втікає. Вчора я її трошки наказав, так сказати, так? На. Аїшка, молодець. Ну. Обережно треба все рівно підходити, щоб кінь не відмахнув. Навіть я знаю, що мої не відмахнуть ногою, але я не ризикую. Тому ви, дивлячись це відео, ніколи ззаді до коня все рівно не підходьте. Так само між коней обережно, тому що навіть один кінь щось махне, інший захоче відмахнути. Тр, хорош. Тр, молодець. Тр, тр. Ну, а їж. Інший захоче того коня відмахнути, а попаде по вам. А можливо і спеціально по вам попаде, да? А їж. Молодець. Тр. Тр, молодець. Тр. Тр. Ну, раз у нас таке відео на цю тему, тому треба показати весь процес. І він, можливо, займе трошки ще часу, хвилин п'ять, але ну це таке життя, з кіньми не треба кудись там спішити, тому що можна не вспіти. Або взагалі, не знаю, от зараз до Марти підійдемо. Марта, хорош. Хорош. От бачите, з другого разу Марта вже нас підпускає краще. Да, Марта? Молодець. Краще. І я вам скажу, що навіть за цим підходом я навіть нікого з них ловити не буду, а прийду наступний раз, ще через там годинку, півтори.
Зроб... Щоб, щоб в них закріпився цей підхід, як такий, що я їх не, не зловив такий, да? Давай подихаємо. Подихаємо одним повітрям. Молодець. Тому що коні, якщо ви е, колись бачили, вони часто підходять один до одного і ноздря в ноздрю нюхають теж. Не дуже запам'ятовують запах. Де свій, де чужий, де хто яку їм біду приніс, або вийшов з довіри, а кому можна довіряти. І таким чином. Бачите, у мене тут ось є підхід до озерця такого. Їм попити тут є водичку можна, коли вони захочуть. Ось такі умови. Там електроогорожі нема, тому що там такі хащі непрохідні. Сухо, да? Хороші. Ясмінка. Ясміна. Ну, а Аїша, Аїша ще. Ну, це вчорашній вплив ще відчувається, що я її вчора трошки розочарував. Але вона ж мене теж. Тому так. Ну, походимо, походимо. Створюємо тиск, тому що ми хочемо, щоб вони зупинились. Трррр. Хороші, хороші, хороші. Хороші, хороші, хороші. Ну, якщо біжать, то ми побіжимо. Якщо біжать, то й ми. Молодець. Бачите? Нічого, нічого. Ясміна вже, бачите, по очам видно, вона зупиняється і думає, ну що ти хочеш? Ясмінка, я просто хочу, щоб ви мене поважали. Щоб ви, якщо я до вас звертаюся, я ж вас кормлю. Я ж за вами ваші какашки прибираю. То від вас потрібна якась повага чи ні? А, молодець. Ось це все, що я хочу. Молодець. І залишаю в спокої.